В рамках дії закону України про декомунізацію в Тростянці відбулися відкриті громадські слухання з питання перейменування вулиць, що мають комуністичні назви. Після короткого ознайомлення присутніх з законом про декомунізацію розпочалося обговорення. Присутні на засіданні взяли активну участь. Висловлювали свої думки щодо перейменування тих чи інших вулиць представники як партійних організацій, так і самі мешканці вулиць, що підлягають перейменуванню.
Маловічко Євген, мешканець вулиці Радянської. Значить, ми дуже довго обговорювали це питання. Олексій Братушко достойний для того, щоб його ім'ям назвали вулицю, але в першу чергу він сумчанин. Та письмова пропозиція, яка надходила від нашої вулиці, була вулиця і провулок Радісний, але вчора ми все ж таки під час обговорення ми склонні до того, що вулиця Покровська. Можливо, якщо вулиця на Даржинського пішла, то давайте на Даржинського, але ось або Покровська, або інше.
Покровська є Баумана. Баумана вулиця, там люди теж висловилися і не було заперечень.
Давайте на Даржинського тоді. Якщо буде зал підтримує, давайте на Даржинського.
Пропоную провулок Островського перейменувати в провулок Татаренка, тому що свого часу вулиця Леоніда Татаренка називалась вулиця Островського, коли її перейменували 50 років СРСР, провулок Островського, який виходить на цю вулицю, залишався провулком Островського, то тоді, можливо, щоб вулиця і провулок не були віддалені один від одного, перейменувати його в провулок Татаренка.
Я уличком Дзержинської вулиці. 7 лютого у нас були збори. На зборах була піднята кандидатура Григорія Савича Сковороди. Жодний чоловік не проголосував і не підтримав цю, ну, назву вулиці. Були підтримані, ми назвали спочатку Зоряна, але Зоряна є на Царському селі. Значить, рішили одногласно 22 підписи, ну, з тих, хто були присутні. І це умножити можна на 2, тому що їхні діти не прийшли. Тобто 44 чоловіка, а на вулиці живе 72 чоловіка. Сказали, що єдиногласно підтримуємо вулицю Європейська. Такої вулиці немає в Тростянці.
Сергей Сторожев, переулок Школьный. Я хотел немножко добавить от себя, от людей, с кем вот улица Ленина, да, что я на Школьном, ну, буду через 3 месяца там где жить. Хотелось, у нас в Тростянецком районе мои односельчане, да, бывшие, которые погибли в АТО. Два. Была и Воробьева, Давыдова назвать. Я думаю, они сделали немало Как хороший подвиг за то, что, ну, обговорюем сейчас, хотелось предложение внести, назвать одного из них. Они прошли первый раз, зашли на эту улицу, когда приехали, учились здесь, жили здесь, и останний путь, поверьте, тоже был повязан на этой улице. Хорошо, это мое мнение, как бы и немножко людей, с какими я общался. То есть.
Ви пропонуєте назву фамілія?
Або Давыдова, те, что два человека, три погибло, и два из них из и рядышком. Або Давыдова, або Воробьева. На усмотрение міської ради большинства.
А если просто героев АТО? Можно?
Да, и либо как-то немножко связано, потому что это действительно мы 100 лет вспоминаем, кричим, а это сделали сейчас, там, жить в ближайшее время, это для
Варіанти нових назв виводились на екран. Вони були оформлені у подвійному зображенні, де на одній частині значилась стара назва з переліком злочинів, вчинених тими особами, якими були названі вулиці, на іншій частині – нова назва з поясненням, хто це за людина і чим заслуговує на таку пошану. Зі згоди всіх присутніх було вирішено в першу чергу звертати увагу на запропоновані назви вулиць самими мешканцями.
Я прошу одне прийняти таку думку, щоб і люди не путалися, і ми самі. Значить, для чого зроблено тут громадське слухання? Щоб першу почути думку тих мешканців людей, які живуть на тій вулиці. І їх, і ти, зачем ці громадські тоді слухання нам нужні тут, а що якщо буде кожен, хто захоче назвати своїм іменем чи чим. Сказав чоловік, що думка людей 18 хат там і 18 чоловік. Значить, це їхня думка, і вона должна остатися так, як люди думають.
Мешканці деяких вулиць не бажали змінювати назви, посилаючись на те, що той, на честь кого була названа вулиця, не є діячем комуністичного режиму. Або ж назву, яку використовували при комуністичному режимі, можна трактувати по-різному.
Я житель, мешканець вулиці Гайдара. У нас одностороння вулиця, 18 дворів. Ми зібралися вечором під головою нашого улічкома і рішали питання, як перейменувати нашу вулицю. Большинство голосів, 18, я, ну, кажу так, як воно є, рішили оставити назву нашу вулиця Гайдара у зв'язку з тим, що Гайдар писав повісті, розкази дітям. Він нічого проти комуністичного не зробив.
Можливо, біографія спорна Гайдара, але в той же час можна зазначити, що Гайдар був партизаном. Він загинув під Києвом у листопаді 41-го року. Він був заступником голови партизанського загону. Це теж відомий факт з його біографії.
Я є головою вуличного комітету вулиці Островського. У нас були збори.
І 99% мешканців вулиці зупинились на тому, що вулицю не треба перейменовувати. І вважають, що особливої шкоди українському суспільству і Тростянцю Островський не наніс. Наша вулиця не є центральною, тому наша позиція залишити назву.
Я теж Олещенко Олег, мешканець вулиці Островська. У мене позиція співпадає, в принципі, зі всіма мешканцями нашої вулиці, але трошки уточнення. От у мене, наприклад, на заборі висить ця табличка вулиця Островського. Я спрашиваю у кого-небудь, який ініціал, тому що Островських багато. Наприклад, є великий драматург, там, 1823 року народження. Я подавав петицію електронну там, до Тростянецької міської ради. Там у мене була пропозиція Бейкер-стріт або Островський. Вот. Поэтому я пропоную тоже не менять, просто уточнить, що Островський буде Олексій Миколаївич, Олександр Миколаївич і все. Якщо вже це такі вже дела.
Микола Олексійович.
Ні, це ж, ну, це теж неизвестно, Анатолійович, там просто Островський. А який Островський? Ну? Да, просто що драматург. Це драматург такий став. Да, тем более, кстати, Олесь Гончар, ми там розуміємо, що він герой України, але він також написав про паранойю ті ж самі і тому подобне. Если. Да, Сталинскую премию, Ленинскую премию получал, поэтому мы просим улицу Островского не переименовывать.
Вулиця Островського – це історична вулиця всієї нашої держави СССР. Він своїм віршом, то есть не віршом, а высказыванием сказал: самое дорогое у человека – это жизнь. И прожить ее нужно так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Чтобы, умирая, человек мог смело сказать: жизнь была отдана для борьбы за освобождение человечества. С этими словами Островского выросла наша вся держава. И поэтому человек нічого не зробив проти людей. Закаляла сталь. Ну и как закаляла сталь, вы все читали. Поэтому цю вулицю вообще не надо было ставить на голосування и переименовать. Поэтому разговоры неуместны.
Більшість пропозицій присутніх стосувалася обрання нейтральних назв при перейменуванні, таких як Тиха, Ягідна.
Колись ці вулиці перейменовувалися на честь комуністів, зараз ми перейменовуємо поголовно всі вулиці на чиюсь іншу назву. Через 20-30 років їх знову будуть перейменовувати. Чому абстрактні назви вам не подобаються? Тут половина зала старіших. Вибачте, половина зала тут років під 50, можливо, трошки молодші, і майже всі в радянський час були членами комуністичної партії. То давайте їх розстріляємо чи як?
Ну, я, наприклад, це не вважаю навіть так. Якщо люди, ті, що саме на цій вулиці живуть і вважають, що це нормальна назва, і, скажімо, та людина, яка, ну, чиє ім'я присвоєне цій вулиці, не зробила ніякої, скажімо, великого вреда для особливо Тростянця, ну і, звичайно, для України, то чому не залишати ті самі назви?
Я Кирюшин Євген, мешканець провулка 19 років живу. Ми проводили опитування там. У нас він провулок невеликий, 39-40 чоловік, кажуть, там живе. Проголосували за те, щоб назвати провулок Лозовий, 30 чоловік. Так що я прошу вас підтримати.
Я переулка Чапаєва, от така думка, щоб оставити його те же саме, яка вона є, или изменить на провулок Тихий.
Під час обговорення у присутніх виникло питання стосовно фінансових видатків. Як зазначив міський голова, основне фінансове навантаження візьме на себе міська рада.
Жодних видатків у жодної людини в зв'язку з перейменуванням вулиць не буде. Чому пояснюю? Будинкова книга, у неї ви йдете в БТІ і просто ставите безплатно на будинковій книжці штампик. Що перейменована, штампик написано, перейменована на таку-то вулицю. Це робиться безплатно. Тільки треба буде підійти, можете прийти хоч завтра, хоч через 5 років, ролі не грає. Коли назва буде змінюватися в документації лише тоді, коли ви будете продавати, завіщати, спадкувати, ну і так далі, там, іншій особі ваше майно. Наприклад, продаєте ви через нотаріуса йдете, берете у міській раді довідочку, рішення сесії, що перейменована, безплатно абсолютно вам дають, і даєте нотаріусу. Нотаріуса в базі даних все одно це будуть вулиці перейменовані, теж буде база даних. Він просто вже в новому власнику пише назву нової вулиці. При цьому ваше, ну, то есть, при цьому додатково платити не треба ні за машину, ні за гараж, ні за землю, нічого, документація взагалі не змінюється. Плоди, єдині витрати, які не будуть нестися, це будуть нестися витрати міської ради на змінення таблички на началі вулиці і в кінці вулиці. Оце всі витрати. Табличка одна стоїла, ми робили 58 гривень, ну хай зараз буде 100 рублів зробити цю табличку. А це єдині видатки, які сьогодні понесе бюджет міста чи людей. Саме тому тут, ну, фінансово не впливає.
Під час жвавих дискусій присутніми було знайдено спільне рішення щодо питання, які саме вулиці підлягають перейменуванню і яку назву вони хотіли б бачити. Так, більшістю голосів було вирішено перейменувати 50 вулиць міста.
Будьонного і провулок Будьонного, Абрикосова і Абрикосовий, Кірова, за 91 голос, за Костенка 66 голосів, Козацька замість Куйбишева 163 голоса, за Тертичного 162 голоса замість вулиці Пархоменка, вулиця і провулок Червономіський перейменовується 169 людей за вулицю і провулок Вознесенський. Дальше вулиця Радянська і провулок Радянський, Покровська 106 голосів, 40 років жовтня Арсенія Мельника 144 голоса. Вулиця Островського, залишити Островського вулиця 167 голосів. Провулок Островського назвати провулком Леоніда Татаренка, бо він з іншої зовсім сторони знаходиться. Так, Гайдара, залишити Гайдара вулиці 101 голос. Дальше, Дімітрова вулиця змінюється на Гетьмана Сагайдачного 168 голосів і провулок теж. Калініна вулиця одноголосно Леопольда Кеніга. Комінтерна вулиця, Чорногірська 60, Надаржинського 37. 50 років ВЛКСМ Борисенка 164 за. Щербака енергетиків одноголосно. Свердлова, Калинова 123 за. Фурманова, замість Фурманова Гурського 124. Морозова, Ярослава Мудрого 125 голосів. Фадєєва, Левадна 70, Фабрична 30. Енгельса залишити назву стару, яка була 81, Маркова 31. Карла Маркса залишити назву 104, Володимира Великого 5, Пролетарська залишити назву 89, Гетьмана Скоропадського лише 3. Замість Харченка Олексія Береста 79 за, Баумана Володимира Великого 82 за, Надаржинського 21. 60 років ЛКСМ Героїв Крут одноголосно. Літвінова, Пантелеймона Куліша і провулок Літвінова 89 за. Провулок Артема замість цієї назви Василя Стуса 86. Вулиця Дзержинського пропонується назвати Європейська 115 за. Бондаренка вулиця замість неї Котляревського 60, за Бондаренка залишити стару назву 45. Котовського і провулок Котовського на Гетьмана Калнишевського 109 за. Вулиця Леніна, Чумацький шлях 73 за. Захисників України ми називаємо провулок Леніна 60 за. Воровського, замість Воровського Луніна 102 за. Фрунзе Петра Соколенка 101 за. Щорса і провулок Щорса, Виноградна, одноголосно і Виноградний. Крупська вулиця Ягідна, Ягідний.
Наступне. Провулок Горького не перейменовувати, 97 за. Провулок Чапаєва 88, залишити провулок Чапаєва. 19 років жовтня, провулок Лозовий одноголосно. Провулок Піонерський Затишний 111 за. І вулиця Школьна замість провулка Школьного 107 за. І Шухляєва площа замість Комсомольська 106 за.
Прийняті громадою рішення мають затвердити депутати міської ради під час сесійного засідання. Нагадаємо, що робоча група по цьому питанню працювала більше місяця і на громадські слухання підготовила матеріал з урахуванням думок як експертів, краєзнавців, істориків, так і громади міста. Згідно закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки, всі ці об'єкти, вулиці, площі підлягають обов'язковим змінам назв. В іншому випадку цим питанням будуть займатися вищі органи влади.